Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Ford Escape S E, дві тисячі сімнадцятий рік, передній привід. Автомобіль запускається, їде. Автомобіль на аукціоні був знятий бампер. Поставили бампер, з пошкоджень переднє ліве крило, передня ліва дверка і заднє ліве крило. Так, автомобіль на хорошій комплектації, це у нас два нуль бензин. Автомобіль має вісімдесят шість тисяч миль пробігу. На ось такому темному салоні є панорама, ще є дефект по задньому лівому крилі, на великому екранчику, є підігрів сидінь. Автомобіль так в гарному стані, немає передньої правої фари. Тому, кого цікавить ось таке авто, пишіть нашим менеджерам.